Слухачі магістратури за спеціальністю «Державна служба» Хмельницького університету управління та права ознайомились з роботою DSU у Хмельницькій області.
Прокуратури області. Ось буквально з різних районів на нашу телефонну лінію
Студентам розповіли про історію служби та її діяльність.
таким чином можна прослідкувати видавничу діяльність, виділення бази цих даних.
Разом з тим, ключовим питанням під час тієї зустрічі були два законопроекти. Перший – це закон про державну службу України, другий – новий антикорупційний законопроект.
Про що йде добитися, щоб по-різному люди про нього відгукуються, але всі схильні вважати, що основного це нове законодавство не вирішує. Що ж є таким моментом, який міг би запобігати проявам корупції? Це основний, це є економічний момент, це мотивація державних службовців. Управління Дзюбак Максим Миколайович, створення єдиних підходів.
Одним із напрямків діяльності управління DSU в області є проведення телефонних ліній «Суспільство проти корупції». За минулий рік
Законодавство
109001, 2001.
дозвонювачів було більше 100. Усі їхні звернення тим чи іншим чином стосувались корупційних дій держслужбовців.
Абсолютно те саме є територіальні відділення у кожній іншій.
За словами начальника управління, головною місією їхньої структури є не вирішення подібних проблем, а швидше запобігання їм.
Впроваджуємо цю систему в апараті обласної адміністрації, якщо мова йде про область, а з 2009. Ми з вами, як органи виконавчої влади, ми повинні забезпечити виконання цього закону. От, на нас місія трошки вища, але місія полягає в тому, що кожен із нас, кожен чиновник на своєму місці, це вимога закону, так, якщо ви побачили якісь прояви корупційних діянь серед своїх колег, ви повинні про це терміново попередити або свого керівника, або правоохоронні органи, які ведуть боротьбу з корупцією. Роботи, в тому числі нашого управління.
Для майбутніх держслужбовців такий захід став пізнавальним і тим, який неодмінно стане в пригоді у їхній подальшій роботі.
до проходження державної служби звання державного службовця України.
Богдан Лябиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.
Так, отримали такі сертифікати, так?